У нього лапа паршива. Короче, ми із пацанами тут покупатися поїхали. Останній раз треба було не перепливати. Сіра хмара. Нічого не видно, сидим в якійсь дупі світу в Михалківці. Велики в нас тут, а Цимбалюк положиш. Ті самі люди в ту саму хату, це ті троє, що минулого року в соняшниках заблудились, як із риби йшли. Зараз ми заблудилися в якомусь лісі. Да й прийдеться у відео вирізати, де матюкався. Хоча не буду. А, який дощик файний. Слухай, шикарне відео виходить. Я їхати буду, бо я самий легший. Жди, я штатива складу чуть.
Да, сідай до Pro100, може.
Дивись, я ззаду санками дожену. Цимбалюк, чого ти ховаєшся від Ютуба? Будеш популярніший, як це Юрін Сербін із своїми мотоблоками. О.
О, супер.
Видно, подожди, Андрюха, не їдь, я ще не сів.
Добре, сідай.
<laughs> Не, а не треба нажимати. А, воно йде.
Воно знімає.
Все.
Все, давай. Передаю привіт своїм фоловерам на Ютубі. Тупо не беру.
<laughs> Ну що, народ, погнали нам! <laughs> Все, встаємо.
Ладно, встає, бо ще дійсно поліція побачить.
Опа.
Ти сідай сюди, в колію сідай, ти не поїдеш по горбу. Тебе скине по-любому в колію.
О.
Ну дивись, а якщо вони вправо кидають, то я ж вправо відпускаю.
Не буде тебе кидати, тут бортик мішає. Все, погнали.
О, пошов!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.